Жителі Калинівської громади допомагають українським захисникам на фронті, а також пораненим бійцям Збройних сил України, які нині проходять лікування у медичних закладах Вінниччини. Цього разу гостинці для військових зібрали жителі Писарівського старостинського округу. Передали на харчоблок для поранених овочі, фрукти та зелень, які виростили у своїх господарствах. А детальніше нам розповість про це Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської громади. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як нині Калинівська громада допомагає захисникам?
Ну, наша Калинівська громада, я думаю, як і кожна громада нашої України, з першого дня війни всі жителі долучилися до того, щоб все робити для того, щоб перемога наступила пошвидше. Це і збирають продуктові набори, плетуть сітки, донатять для того, щоб все потрібне, що потрібно для наших захисників, надати їм допомогу, щоб вони пошвидше з перемогою приїхали додому.
Якщо говорити за освітянську родину громади, як освітяни саме допомагають фронту?
Ну, наша освітянська родина в нашій Калинівській громаді, вона велика. І з першого дня війни наші освітяни демонструють високий патріотизм, активну громадянську позицію та працелюбність. Ми є прикладом для наших дітей, для наших вихованців, для батьків, для жителів громади. Заготовивши необхідну кількість продуктів для діток, освітяни щедро діляться ними з військовими, з пораненими, для яких з першого дня ми печемо хліб, печемо пироги, різні смаколики, робимо тушонки, ліпимо вареники, голубці, закрутки, квасину, робимо вітамінні набори, все для наших захисників. Також ми, дорослі і діти, донатять гроші. Завдячуючи коштам, ми купляємо все необхідне обладнання, яке потрібно для наших захисників. Це і Бандера Павер, і дрони. Навіть ми вже освоїли, навчилися, маємо сертифікат і можемо і самі робити. Адже перемога важлива для всіх, а для діток насамперед.
А як ви вважаєте, чи зменшується мотивація жителів громади допомагати воїнам порівняно з початком повномасштабної війни?
Да, я скажу, що, знаєте, люди втомилися, але мотивація не зменшилася. Ми всі дякуємо нашим захисникам за кожен день нашого життя.
Ми хочемо, щоб пошвидше наступила перемога і мир. І хочеться, щоб весь світ зупинив Путіна і сказав в сучасному світі ні війни. Всі люди і дітки заслуговують на мирне, щасливе дитинство. І ми всі сили прикладаємо, щоб ця війна в сучасному світі пошвидше закінчилася.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Галина Фурман, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської громади.